Для мене ключове і незрозуміло, чому вони витрачають мільярди на футбольні команди, але при цьому які зникають, псуються, забувають про них, але не спроможні побудувати одну єдину споруду, яка би простояла довше, ніж живе слава будь-якої футбольної команди. Побудуйте споруду, і всі будуть приходити і на неї дивитися. Кажуть, її не треба будувати в центрі міста, її можна побудувати на Троєщині чи на Харківському, всі будуть їздити і дивитися на цю унікальну, унікальну споруду. В багатьох країнах світу такі унікальні споруди будуються. Причому це не обов'язково споруди, які гігантські, 100-поверхові чи 20-поверхові. Ми знаємо багато цікавих архітекторів в тому самому Відні і так далі, які будують сьогодні, там 10-20 років тому, унікальні споруди, на які їздить дивитися увесь світ. Але у нас чогось цього немає. Це не пов'язано з тим, як виховані наші архітектори, це пов'язано з тим, як виховані наші олігархи. А те, що вони бариги і бандити, які стали багатими, не маючи освіти, і вони не розуміють, чим відрізняється будинок, на який приїде дивитися увесь світ, і будинок, який буде приносити божевільні гроші. Це проблема.